Всім привіт! Сьогодні обзор перемикача пострадянського періоду ТП1-2. Ось так виглядає сам перемикач наш. Як бачимо, сам ще працюючий. Знизу у нас тут іде напис самого перемикача ТП1-2, 64 рік. Перемикачі, друзі, ці ціняться тим, що вони містять срібло, такий дорогоцінний метал. Ось наявно бачимо. І так само всередині. Пишіть в коментарях, в якій техніці найчастіше ви зустрічали такі перемикачі, скільки срібла ви з них витягуєте. Всім дякую за увагу. Не забуваємо підписатися на канал. Всім пока.